Дай Боже щасті. Нині я вирішив, що хочу, аби доступ до нашого Поляриса мали тільки люди з вибраних країн. Ви мене спитаєте, що я так вирішив, а я вам скажу. Вам треба розібратися, як працювати з хедерами, а в мене не так вже й багато ідей.
Так, і та не твоя.
У випадку, якщо країна не та, яку ми підтримуємо, користувач буде отримувати 403 статус код Forbidden, бо даний Polaris йому недоступний. Вйо до коду. Друзі, поки що не перейшли в редактор, хочу вам подякувати. Завдяки вам вже вдалося назбирати майже 100 тисяч для підрозділу Богдана. Та це лише четвертина від їхньої потреби. Давайте зробимо хлопцям подарунок до Миколая і надішлемо їм смачний донат. Копіюємо модуль filters, переназиваємо папочку на headers і mod file. Зразу створюємо окрему функцію, називаємо її isCountryAllowed, як параметри приймає HTTP header, а return тип у нас буде bool. Далі код дорівнює header get xCountryCode. Далі робимо switch по коду, case і через кому UA, US, UK, дві крапки і тоді return true. А за свічом пишемо false. Знаєте, магічні букви і цифри нам тут не потрібні. Давайте створимо константи з назвою хедера із допустимими кодами країн. Вище перед нашою функцією пишемо const xCountryCodeHeaderKey і значення. Далі const UA country code UA, const US country code US, UK country code UK. І давайте зразу замінимо в коді get x country code header key і switch по UA, US і UK country кодах. Тепер давайте додамо цю провірку в наші хендлери. Спочатку card і пишемо зразу з самого верху. Якщо is country code allowed дорівнює false, тоді пишемо write header, а всередині status forbidden. І return, ну щоб далі не йти. І так само в handler card. Скопіював, вставив і wszystko. Давайте запустимо тепер тест. Тепер бачимо всюди 403 статус код. Тести червоні, і нам треба то скоренько виправити. Давайте, працюємо.
Для того нам треба зайти і додати в request, який ми надсилаємо хедери. Щоб довго не ходити, вибираємо перший тест, а саме cards get, йдемо до request і додаємо туди хедери. А саме пишемо нашу константу xCountryCode header key і далі slice стрінгів і всередині пишемо UA country code. І як добре, що в нас є ті константи. Якщо ми неправильно напишемо константу, то компілятор нас насварить, і ми зразу то поправимо. А якщо значення неправильне, то ми можемо його змінити раз і для всіх місць, де ми його використовуємо. Ну не класно, ні? Запускаємо тести. Працює. Додамо для інших тестів до посту, тільки давайте виберемо US Country Code. Далі put UK Country Code і delete. Виберемо Україну. Запустили тести, все зелене, ура! Ну але по правді ми не протестували, що воно вертає 403 статус код, якщо неправильна країна. Ми переконались, але в тесті не провірили. Давайте розширимо останній тест, а саме delete. В тестову структуру додаємо country code string. Я то роблю після pass, щоб не розбивати те, що ми передаємо, і те, що ми очікуємо. Додамо новий тест not allowed country code. І туди передамо в country code ru. Москаль не пройде через наш захист. Ну і статус код має бути HTTP status forbidden. Всюди інше пхаємо український country code. Так і в кінці ми в місці виклику функції маємо передати код з тест кейсу. Запустили. Працює. Решту тестів будете мати на домашнє завдання. Якщо щось буде не вдаватись, вони будуть в репозиторії. Гляньте там. Обов'язково провірте, що 403 помилка повертається, якщо не передати правильний хедер. Ще можете провірити, що буде, якщо взагалі не передати цей хедер. А ми рухаємося далі. І в postman провіримо, що ми там наробили. Запускаю нашу програму. Відкриваю Postman. Пробую зробити наш звичний get. Forbidden. Але давайте додам наш хедер, заходжу в вкладочку Headers і додаю X-Country Code UA 200. Без даних, але впустило. Люкс. То, що я очікував. Друзі, всім дякую. Не забувайте дописати тести і скинути донат Богдану. До зустрічі!